Привіт. Я не пропала, я нікуди не ділася, бо дівчата пишуть мені у приватні повідомлення: "Оксана, де ти пропала, що з тобою?" Е, я, чесно кажучи, ой, щось трясуться вже руки, я маю чого трястися, тому що ми, е, значить, взагалі контент хотіла вам розказувати зовсім інше, тому що відбулися великі зміни в нашому житті. Я хотіла вам в кінці травня розказати, як все, як все цей, якісь там плани і тому подібне, але сталося, знаєте, життя вставило свої корективи, і в мене двадцять третього травня померла мама, і мені довелося е, летіти, звичайно, все це організовувати і все це робити, вирішувати, щоб, щоб все було добре. Я, звичайно кажучи, що в шоці від цього всього, вже трошки відійшла, але, в принципі, якось так. Якось так, нічого не можу вам сказати більше з цього приводу, тому що я ще поки сама не відійшла. Але щоб повернутися до нормального життя і трошки не бути, знаєте, трошки переживати горе, я просто повернуся в соціальні мережі, щоб, ну, трохи-трохи себе зайняти. Тому не пишіть мені коментарі, що ти а тут знімаєш. Тому що треба мозок переключати. Я просто так можна зварювати, якщо постійно жити, жити в своєму горі. Отак. І мама в мене була активна така, то вона не цей, вона б не хотіла, щоб я тут сильно цей. Тому ось так розказала я вам, як я три дня лісом, два дня полем до України їхала, я вам розказала в попередньому відео. Три дня лісом, два дня полем, знову з поворотом, з поворотом по польську, то до Варшави. І, чесно кажучи, я в шоці від того, взагалі, що стільки часу їхати. Здавалося, що це поруч, що це дійсно поруч, там всякі Київ, Варшава, а їхати, ну, їхати треба. Тому, Боже, слава З С У, хорони наших воїнів, щоб вони вже це все перекоцали, це, це, оцей оркостан, і вже, Боже, вже люди могли їздити прямими рейсами, бо це, бо це жесть. Господи, хорони цей, бережи Україну, бо це, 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 це просто жесть. Їхати це... Фух, треба вижити, щоб їхати.